Наступний блок у нас дискусія, обговорення. Ми будемо говорити про те, як підняти продажі вже зараз. Я буду модерувати цю дискусію і запрошую до ефіру учасників дискусії. Аліна Синьогуб, Global Business Development Manager в Ringostat. Аліно, вітаю.
Привіт всім, привіт, Вітя.
Привіт, тебе чудово чутно і видно. Також учасник дискусії Ігор Сандик, консультант та тренер з продажів. Ігора.
Всім добрий день.
Привіт.
Вітаю.
Привіт. Та Олександра Крістова, засновниця агенції з продажів lletsell. Вибачаюся, колеги, за технічні моменти. Прямий ефір не той прямий ефір. Давайте рухатися до наступного питання. Які часті помилки бізнесів уповільнюють продажі і як їх швидко виправити? Алін, з тебе традиційно почнемо.
Знову я, да? Першопрохідець.
<laughs>
Добре. Я зараз бачу, що багато хто в відділі продажів боїться впроваджувати контроль, ну, інструменти для контролю і аналітики. Кажуть, ну ось у мене є продавці, вони і так гарно продають, я не хочу їх там напружувати, а можна так впровадити телефонію, щоб вони не знали, що їх там записують, ну, тобто такі якісь штуки. І не розумію, чому, тому що, ну, продажі – це двигун бізнесу, і якщо немає продажів і не звертати увагу на якість роботи вашого відділу продажів, то, ну, куди ми будемо рухатись, не знаю, ну, мабуть, сидіти на наявних клієнтах лише. І ось тут я б хотіла сказати, що ми не можемо гарантувати якість того, що ми не контролюємо належним чином. Тому якщо ви зараз не бачите прозоро, як ведуться угоди в вашому відділі продажів, тобто немає CRM-системи, ви не знаєте, як швидко ваші менеджери відповідають на вхідні дзвінки, а скільки там пропущених дзвінків, да, про телефонію. Знову ж таки, чати. Зараз можна вже з Ringostat контролювати швидкість відповіді на чати і комунікацію в чатах бачити і аналізувати це все. Ну і плюс, звісно, над якістю розмов працювати, тому що навчання і атестація персоналу має бути не точкова, а регулярна. Ми регулярно навчаємо, атестуємо, навчаємо, атестуємо, тому цей постійний розвиток також має бути, і якщо його немає, то це помилка. І це я бачу також часто.
Дякую. Мені здається, це загальна така проблема менеджменту, як не напружувати більше <laughs> менеджерів, щоб вони там не знали, що за ними хтось спостерігає, як працюють же і добре, але завжди є можливості для поліпшення і покращення, в тому числі через контроль. Ігор, є що додати? Можливо, в тебе є протилежна думка? Так.
Мікрофон.
Що сьогодні заважає, правильно я буду переуточнювати питання, що не дає зростати?
<laughs> Так. Так, що надає, які
Де втрачають гроші?
часті помилки бізнесу уповільнюють продажі і як швидко їх виправити?
Часті помилки. На мій погляд, проводячи, ну, велику кількість діагностик з керівниками, бачачи їх картину, от як вони, ну, виконують свої основні функції операціоніста: планування, організація, контроль, мотивація команди і навчання команди. Це класичні там 5, да, операційних діяльностей. У всіх відстає дуже сильно фокус на навчанні. Навчанні різним технологіям. Як керівнику, тому що, щоб контролювати, треба розуміти, що саме контролювати, який той же випереджальний або запізнювальний показник дійсно буде критичним. Ну, тобто всі говорять там про важливість заміру якогось показника, ну, наприклад, кількість дзвінків. Для когось це буде важливо, але для когось ні. Для когось швидкість – це критично важливий показник, для когось ні. Якщо це складний B2B продукт, і там немає такого сенсу, наприклад, фокусувати увагу на швидкості. Але на кількості підготовки і презентації комерційних пропозицій так є. Тобто для того, щоб контролювати, наприклад, треба також знати, що тобі контролювати. І стосовно менеджерів, да, навчання команд. Ну, практично, напевно, кожен там і до мене, і до Саші, напевно, приходить в ситуацію. Саша, напевно, підтвердить. У мене, ви знаєте, така унікальна ситуація, просто ні у кого немає. От клієнти зовсім інші, інші люди з іншої планети. От всіх там однаково, там вони всі використовують 5 етапів продажу, а у мене супер інша ситуація. От і вони всі намагаються, ну, керівництво, там власник, така велика помилка, намагаються зрозуміти, як працювати в їх унікальній ситуації. І я кажу, а що ви пробували, да, використати? Які методології ви пробували використати? А їх на ринку, ну, я, як не менше, там вже нарахував 7. Там класичні етапи продажів: Straight Line, Getting Naked, Spin, MEDDIC, BANT, Challenger Sales. Це за останні там 30 років дуже багато різних варіантів, як можна продавати. Або будувати відносини, або навпаки кидати виклик клієнту і казати, а ти точно правильно обираєш. Є різні підходи, де є більш агресивна модель, більш консультаційна. Є з чого обрати, прямо реально, ну, є що використовувати. І коли мені кажуть, ні, ну, ми нічого не використовували, ми от просто вирішили, що ми супер унікальні, У нас унікальна специфіка, отут втрачається дуже багато грошей. Коли приходить розуміння, що ну так не можна просто масштабуватися, не можна взяти там топ-продавців 10 штук в команду, топ-зірочок. Ну я не бачив жодної команди, щоб були топ-харизматичні суперлідери. Тобто, щоб масштабувати весь цей процес, щоб не втрачати кошти, це навчання, тверді навички, як керівника, так і менеджера. Це те, що ну от дуже сильно швидко дає буст в результатах. Дякую.
Дякую. Так, я бачу, що <laughs> нас не полишають технічні неполадки, і Саша знову зайшов в студію. Це якийсь сьогоднішній наш фішка нашої дискусії, в кого щось весь час відвалюється. Так, давайте подивимося, що нам відповідають в чаті. Нам написали дві ще такі помилки: нерозуміння, на якому етапі воронки знаходиться лід, і коли продають тим, хто ще не готовий купити, і впровадження агресивних змін – це також помилка. Цікава думка, що ви думаєте на цей рахунок? Впровадження агресивних змін – це помилка?
Настя, яких змін? Уточніть, будь ласка.
Агресивних змін в продажах.
Що це?
Я думаю, що це поставити, слухати так, агресивні зміни.
Агресивний.
Я думаю, що це почати слухати менеджерів. Я думаю, що це питання від менеджера з продажів, якого почали слухати.
Аліна.
<laughs>
Давайте почну спочатку. Нерозуміння, на якому етапі воронки знаходиться лід, і продавати тим, хто ще не готовий купити. Тут дуже в мене багато питань. Якщо лід звернувся, значить він не готовий купити, якщо він вже лід. Да. Стосовно етапу воронки, так, звісно, має бути певний етап і має бути навчання менеджерів. Ось Ігор класно сказав, що треба контролювати те, чому ми вже навчили і що ми чітко зарегламентували. Так? Тому що якщо ти просто там в голові в себе тримаєш якусь систему і має бути отак, то воно не буде працювати і не буде масштабуватися далі на менеджерів ніколи. Тому це стосується також і впровадження змін, тобто ми спочатку маємо навчити, та, показати, як воно працює, відпрацювати на практиці і потім вже контролювати, тому, можливо, тут поняття агресивне, просто воно дуже відносне, я не розумію, як це агресивно. Впровадити спін технології, навчити менеджерів – це вже агресивно чи ще ні? Ну, типу, тут я дуже відносне поняття, не знаю, як <laughs> скоментувати.
Лагідне впровадження змін, потрібно це запам'ятати. Так, давайте.
Я можу додати, я почув, да, запитання, подумав, треба було прийняти рішення.
Так.
От у менеджера є, да, це, певно, точно писав менеджер, Колись у мене також була думка, коли намагаєшся продавати просто на харизмі, на IQ, на емпатії, на якихось своїх софт-скілах, які у тебе є, от внутрішньо, ну, ти так склався, то у тебе є чітке розуміння, зараз не треба продавати, зараз ще треба щось зробити, але поки що не закривати угоду, або підігріти якось клієнта, або відпустити його, або ще там щось, ну, в якійсь ситуації. І от коли починається оцей внутрішній діалог, клієнт готовий чи не готовий, це дуже така тонка ну, гра, яка може нам довгостроково не приносити результат. Тому що ти бачиш з іншої сторони менеджера, який просто агресивно закриває угоду, він не думає, він такий, а я зроблю пропозицію. От я просто вважаю, що тобі треба купити наш продукт. І у нього результати вищі. І коли я почав розбиратися в цьому питанні вже там, починаючи перші кроки в тренуванні команд, ще коли працював менеджером, то це виходить з, ну, знову ж таки, нерозуміння там різних методологій, підходів у продажах. Тому ми починаємо відчувати клієнта. Це все згодом. От коли є тверда база, коли є надиваність в цій ніші, тоді там через півроку-рік з'являється надиваність, досвід, який дозволяє тобі, ну, більш тонко десь перестрибнути етап, десь щось пропустити, десь зрозуміти, що клієнт не готовий, реально я зараз його перетисну, відпущу і закрию його протягом там 2 тижнів або там місяця, або протягом 3 місяців. Це вже згодом, та, але першочергово якісь, ну, тверді методології йдуть. От тут я би посперечався, напевно, оця гра в відчування клієнта, вона негативно довгостроково закінчується. Моя думка така.
Дякую. Рухаємося до наступного питання. Які технології і інструменти можна впровадити зараз, щоб одразу підвищити результативність продажів? Ігор, думаю, потрібно почати з тебе. Які, на твою думку, технології і інструменти можна швидко впровадити, щоб одразу підвищити результативність?
Тут у кожного будуть свій один з трьох інструментів. Я відмічаю там три головних інструменти, як інструменти, да, які мають бути у відділі. Перший інструмент – це система фінансової мотивації, часто недооцінений такий інструмент, яким можна сильно змінити результати у відділі, просто підредактувавши тільки одну систему, як ми виплачуємо бонуси, як ми виплачуємо різні там премії, додаткові плюшки, нематеріальна мотивація. Тобто тут, якщо докрутити, можна зробити прям екстра результати. Тобто те, що здавалося раніше неможливо досягти завдяки системі мотивації.
Другий інструмент, і у когось, ну, у багатьох, з ким ми починаємо розмовляти на цю тему, я думаю, що багато почують, що у них, напевно, там просто ставка, відсоток, 1%, однаковий відсоток. І тут починається от проблема, що мотивація, вона якби не мотивує. Вона є, але це не система мотивації, це система виплати заробітної плати. Тому тут я впевнений, що тут багато буде людей, які, якщо відгукнуться, то поставте плюс, якщо ви відчуваєте, що тут є зона росту. Другий інструмент – це все, що стосується автоматизації. CRM, телефонія, та ж, ну, якщо вона потрібна в цьому бізнесі. Всі сервіси, які стосуються автоматизації, щоб можна було виводити показники. Щоб ця база, щоб ця CRM-система була не тільки базою, де ми складаємо контакти і все, ну, зберігаємо їх, а щоб вона нам допомагала знаходити гроші, на якому етапі застрягають клієнти, кого ми можемо ще раз пройти повторно, коли трафік зупинився, ну і так далі. Тут багато питань супроводження клієнтів тощо. CRM-система. І третій інструмент, найголовніший, на мій погляд, тому що тут відбувається комунікація з клієнтом. От саме тут відбувається, ну, продаж, або він закриється, або ні. Це скрипт. І взагалі віра в те, що він може працювати, не може працювати, він є в компанії, його немає, як він написаний. Він написаний, як ми, ну, самі відчуваємо, і там багато-багато гілок, отак от, якщо клієнт скаже те, то ми оте відповімо. То це не працює. Скрипт, от той момент, це момент комунікації. От тут відбувається момент, коли клієнт погоджується, да, мені хочеться купити цей продукт, я готовий розпочати далі діалог і розпочати переговори, чи, в принципі, після першої розмови я не готовий це зробити далі. І неважливо там, що у нас буде попередньо, все ламається, тому що саме під час розмови відбувається продаж. Це найголовніше, що є у відділі. Три інструменти. Дякую.
Дякую. Алін, можливо, тобі є додати, що по технічним інструментам?
Я, мабуть, доповню більше зі своєї сфери технічної, да, так як ми вже тут про телефонію, колтрекінг, аналітику. Дуже багато бізнесів ще звертаються до нас і приходять там від 30 до 70% пропущених дзвінків в проєктах, які приходять. Ну, я просто тут нагадаю, що пропущений дзвінок – це втрачені гроші, а часто ви вкладаєте дуже багато в рекламу, дзвінки приходять, а у вас може бути навіть недостатньо менеджерів для того, щоб опрацьовувати той потік дзвінків, який у вас зараз є, ну або в пікові години навантаження.
Так, відкрию трошки завісу, розкажу, що ми зараз зробили. У нас звіт пропущених показує не просто полотно пропущених, а показує причину, чому цей дзвінок пропустили. Часто керівники відділу продажів, їм потрібно зробити ціле дослідження, щоб зрозуміти, чому дзвінки все ж таки пропускаються, на якому там етапі проблема, чи менеджер не відпрацьовує, чи система, то ми зараз це показуємо, і це зараз, якщо у вас це ще не впроваджено, можете одразу швидко побачити, де ви втрачаєте гроші. Для Ringostat, наприклад, один пропущений дзвінок $1540 коштує. Якщо треба формулу, потім скину. Далі, про швидкість. От Ігор казав, що швидкість не завжди в бізнесі важлива. Ми подивились у себе, бо наче хтось каже, що телефонія там це простий продукт, хтось каже, що ваша складна платформа – це складний продукт. Ті угоди, які ми врешті-решт виграли, ми опрацювали, тобто відповіли клієнту, швидше провели демо на 40% швидше, ніж ті, які ми врешті програли. Тобто швидкість все ж таки має значення для підвищення конверсійності ліда. Тому над цим також можна попрацювати, наскільки швидко ви відповідаєте на чати, на дзвінки, це все також має значення. І, звісно, я поринула в якість розмов, це вже казав Ігор, я просто доповню, що там може бути просто кладість того, може навіть додаткові послуги якісь впровадити, які там ключові слова виділити, да, які AI зможе відфільтровувати, і ви побачите, у нас так було з охоронною компанією, у них там часто запитували там якийсь ремонт замків додатково, вони змогли впровадити цю послугу, підвищити продажі, да, отримати додатковий дохід дуже швидко, отримавши це з розмов. Тобто там також можна багато чого аналізувати і для себе відкрити.
По AI дуже цікава фіча, це вбудовано, так? Прямо в особистий кабінет, тобто можна проаналізувати за допомогою AI скрипти телефонних дзвінків, так?
Так, можна зараз прописати там ключові слова, на які звертати увагу конкурентів, які саме там питання, можна прям свій скрипт прописати, тому дуже багато чого можна, не будемо тут зупинятись, якщо цікаво, приходьте.
Клас. Це такий вбудований AI-агент, який допомагає знаходити ці місця, виходить.
Так, це буквально як я асистент керівника відділу продажів, який контролює всі 100% розмов.
Клас. Дуже цікаво. Обов'язково пройду і почитаю, і дізнаюся більше. Давайте перейдемо до наступного питання. Які навички зараз найбільше потрібні команді продажів?
Ігор, я думаю, ти як людина, яка навчає команди, знаєш, як ніхто інший, які саме навички найбільше потрібно зараз розвивати.
Ну, якщо казати про тверді навички, то да, це знання різних підходів, світових підходів, які вже себе зарекомендували на ринку, сьогодні вже їх частково називав. Це хард-навички кожного менеджера, які дозволяють йому бути, вони ж дозволять йому бути більш впевненим. Тобто це така більш софтова якість, але оцю впевненість, що я все правильно роблю, правильно зараз оброблю заперечення, тому що я маю на це право, і якщо я зараз відпущу клієнта, то він піде до наших конкурентів, купить поганий продукт, все одно повернеться до мене. Тобто це має бути, ну, повна впевненість у своїх силах, що я точно правильно все роблю. Я зараз не тисну на нього, я зараз роблю правильну справу, я з добром для нього, хоча це може бути десь агресивно. Оця впевненість в своїх діях, це все через знання різних технік, методологій, тобто що, ну, я використовую найкраще на ринку те, що є. А звичайно, якщо ми кажемо про там ресурсний стан, енергію, то тут і спорт, і ну, харчування, і здоровий образ життя, тобто такі навички, ну, більше працювати над своїм тайм-менеджментом, дисципліною, щоб бути більше в ресурсі і розуміти, там, де брати енергію. Це бачу також величезну проблему у менеджерів і керівників, коли, ну, ресурсний стан сильно, сильно падає, і на це впливає зовнішні фактори. І от треба розуміти, де себе переводити в інший режим, в інший стан. Можливо, навіть робота з психологом також це не виключає. Тому розвиток навичок оцього ресурсного стану, енергійності, дисциплінованості, це от якраз через це вибудовується.
Дякую. Мені здається, дуже мало хто зараз звертає увагу саме на відновлення цього стану і енергії, і дуже класно, що це виділив point. Алін, можливо, є що додати, які навички потрібно зараз розвивати найбільше командам?
Ну, давайте так, якщо ми про команду, бо про особисті Ігор вже багато чого сказав, то я бачу, що зараз багато ми перейшли в онлайн, і команді банально не вистачає неформального спілкування. Якщо ви керуєте командою відділу продажів, зробіть якісь там п'ятнічні вечори, це дуже класно розвантажує, ви можете більше, глибше дізнатися про людей, ви можете зробити якісь навіть групові сесії з психологом, навіть там сесії, там більше знайомства одне з одним, вдячності і так далі. Це все дуже підзаряджає і дає тобі оце відчуття команди, що ти не один, бо мені здається, зараз оце відчуття спільності, воно дуже так заряджає. Звісно, є ті, кому і так окей, Проте, я думаю, що більшість з нас любить відчувати ось цей тил, команду і ось цю, ну, коли команда рухається, то тобі також легше рухатися разом з ними в одному темпі, так? Ну і ще я б так підкреслила, що не боятися в глибину, це більше, мабуть, буде відноситись до складної B2B, IT-продуктів і так далі. Але багато хто боїться там поговорити про гроші з клієнтом, про те, скільки він конкретно грошей втрачає, от щось є оцей бар'єр. А я б пішла в це, тобто не боятися йти глибше в бізнес клієнта, не працювати з запитами, з поверхневими, а працювати прямо з потребами. Я б ось цю навичку розвивала, це дуже круті продавці, які так вміють.
Дякую. Тобто не лише ходити до психолога, а й стати самому трішки психологом. Так.
Вміти бачити істинні потреби клієнта, так.
Дякую, Саш. Виявити, бо часто клієнти можуть самі зачинятися, тому тут потрібні якісь такі навички ще вміти знайти ту точку, де можна виявити ці істинні потреби. Саш, раді тебе знову бачити з нами. Так, ми говоримо про те, які навички зараз найбільше потрібні команді продажів.
Так, всіх ще раз вітаю. Можливо, десь трошки повторюсь з колегами, тому що дійсно приєдналась хвилинку тому. Тому тут, якщо що, вибачайте. Що мені приходить в голову щодо навичок, я б, напевно, розділила на сейлзів і на керівника та всі частини команди. Якщо говорити про керівника, мене, до речі, на цю відповідь надихнув коментар, я бачила там про жорсткі якісь впровадження чи про жорсткі дії. От мені здається, що зараз керівники мало продають ідею своїм сейлзам щось робити. Тобто, знову ж, з досвіду там роботи агенції, коли ми бачимо певні команди, ми бачимо більш директивний спосіб управління, який дійсно мав місце бути і працював, і показував свої результати ще там більше кілька років тому, то зараз все більше треба додавати тієї самої сенсовості, щоб команда розуміла, чому я це роблю, задля чого я роблю, можливо, підключати тут до комунікації відділ продукту, відділ маркетингу, щоб розуміти більш глибинно шлях клієнта, що закладено в цей продукт, та там які проблеми ми вирішуємо тощо. Тобто трошечки розширювати погляд ніби менеджерів і пояснювати, чому ти це маєш робити, а не просто, бо ти за це отримуєш гроші. Як показує практика, менеджерам з продажів зараз недостатньо просто ходити на роботу, просто заробляти гроші, просто спілкуватись. А якщо казати про сейлзів, то я б тут, напевно, говорила про якісь софт-скіли. І мені, чесно кажучи, приходить в голову оптимізм. Я розумію, що це, можливо, десь трошечки дивно там і не напряму звучить, але я розумію, що менеджеру дуже важливо утримувати ось цей внутрішній оптимізм, щоб щодня набирати клієнтів, писати клієнтам, передавати десь цей оптимізм і, не дивлячись ні на що, А да, причин, які можуть нас збивати, дуже багато. Вміти в собі от плекати десь це відчуття, що там, не дивлячись ні на що, я працюю, я роблю свої щоденні дії, в мене є якийсь там ряд задач, тощо, тощо. І от я думаю, що така комбінація зараз буде дійсно сильною на ринку і давати свої результати.
Мені дуже подобається динаміка, яка в нас є, бо в кожного учасника дискусії є якісь свої поінти, які він підсвічує, і таким чином ми отримали таку глибоку картинку від матеріального до сенсового, до групової динаміки. Тут, я думаю, що кожному керівнику і учаснику команди продажів буде над чим задуматися, що він в першу чергу сьогодні подумає, як мені цей аспект і як мені цю навичку розвивати. Дякую. Я бачу, що в нас вже є таймінг, тому хочу завершити нашу дискусію підсумковим питанням. Останнє питання звучить так. Яку одну пораду ви б дали команді продажів, щоб вона могла застосувати її вже зараз? От з того, що ми поговорили, що би одне, на вашу думку, що потрібно взяти як пріоритет, щось одне. Ігор, давай з тебе почнемо. Звук?
Sorry. Продати собі продукт свій, який ви продаєте собі. Чому б ви його на місці клієнта точно 100% купили, без всяких відмовок? Чому б не пішли до конкурентів? Чому у вас дорожче, але все одно б ви його обрали? Дати собі відповідь на це запитання і щиро в це повірити. Навіть якщо ви собі не можете його купити, ви продаєте там обладнання, якісь складські приміщення, і вам вони не потрібні, але стати на місце клієнта і зрозуміти, чому на місці клієнта ви б точно його купили. Продати собі продукт компанії.
Клас. Клас. Я одразу подумала, якщо в мене немає запиту на такий продукт, але все одно потрібно собі сформувати запити і продати. Дякую, Аліно.
Ну, у мене взагалі така, знаєш, формула, я відділів продажів з 5 складових, але перша в ній люди. Навчитися наймати правильних людей, працювати з людьми, з їх потребами, тримати їх стан, мотивацію, тримати цей командний дух. Тому я думаю, це таке ось ключове, що я б дала, тому що люди – це головне. Без людей відділу продажів не буде.
Дякую. Саш, яку б ти одну пораду дала команді продажів?
Я б, напевно, дала пораду закцентуватись на наявних клієнтах і на клієнтській базі. Це те, з чого ми починали, та відповідаючи на бліц. І от зараз воно мені прийшло в голову. Перед початком умовного бізнес-сезону Що ви можете точно зробити, це переглянути доступ до кого ви зараз вже маєте, як ви можете з ними повторно скомунікувати, що ви можете їм запропонувати, яким скриптом, там, за яким регламентом, алгоритмом дій, тощо, тощо. Тому що клієнтська база – це завжди дуже багато грошей, які бізнес недоотримує, тому що там не робить для цього особливо і працює здебільшого на залучення нових, що не є поганим. Тому що умовний шампунь ми купуємо раз в місяць, і було б класно, щоб його купували в одному магазині. Корм для собаки лежить у мене, ми купуємо, там, не знаю, раз в 2 тижні, і класно, коли ми це робимо в одному магазині. І тим паче, коли ми кажемо про якусь B2B-шку, там, комунікацію з підприємцями тощо, тощо, правильно залучивши один раз людину, це типу класно, але якщо ми вміємо бути з нею довго, вона нам буде давати гроші довго, а для нас це буде дешевше через мінімізацію витрат там, на маркетинг, якогось менеджменту, вже вище краща довіра до нас тощо. Тому вбачаю в цьому ті самі 20% дій, які можуть дати 80% результату умовно завтра чи в умовному вересні, ось тут і зараз. Те, що точно ви можете вже завтра на якійсь планерці зініціювати в обговоренні з командою.
Дякую, дякую. Дякую, колеги, всім за цю дискусію, незважаючи на технічні неполадки, всі поінти, думки, побажання і настанови і поради були надзвичайно цінними. В чаті також глядачі ділилися своїми думками і підтверджували і дякували за ваші погляди на те чи інше питання. Надзвичайно всім дякую за участь у дискусії і можемо продовжувати конференцію. Так, Аліно, дякую, Ігор, дякую, Саша, дякую.
Дякую за запрошення. Всім успіхів, великих продажів.
<laughs> Дякую.